Ну і важливе питання – це гроші під додаткову мобілізацію, ну як під ці 500 тисяч людей, про які говорилося, яких треба додатково мобілізувати, знову ж таки, не за один день, не за один місяць, але в будь-якому разі це процес. Президент говорив про 500 мільярдів, Роксана Підласа, голова бюджетного комітету, говорила там про 720 мільярдів гривень, але чітких джерел надходження коштів так ми і не побачили. Знову ж таки, це важливо, гроші мають бути, мобілізація має бути, але знову ж таки, щоб не було потім питання, от ми це робимо, а звідки гроші, або де забирати, або кого обмежувати. Тут буде якась чіткість і ясність в цьому питанні?
Ну, чіткості ніякої немає. Так і сама цифра 500 тисяч абсолютно не зрозуміла, звідки взята. Ну, мені абсолютно не зрозуміло. Я взагалі не розумію цей підхід. Ми збираємось як з Росією воювати кількістю людей? Ну, ми, окей, ми 500 тисяч, вони мільйон призвуть. Що далі? Або ми як збираємось використовувати цих людей? По мінних полях на бетонні російські укріплення без підтримки з повітря? Ну, це вже було. Результати погані. Тому я не розумію, в принципі, цифру цю, не розумію підходи. Питання в мене дуже велике стоїть сьогодні. От той чоловік, він де потрібний? Ну, з автоматом Калашникова і з одним рожком в траншеї, в окопі. Чи він потрібен за кермом бульдозера, який будує бетонні укріплення? Бо очевидно, що їх треба будувати. Або він потрібен на заводі, який виробляє дрони і боєприпаси? Бо якщо нема дронів і боєприпасів, то що будуть ці, ну, набрати можна хоч мільйон людей. Ми ж не в середньовіччі, що вони робити будуть? Який від них сенс, якщо вони не озброєні і в них немає чим воювати? Тому я не розумію, в принципі, цього підходу. Порахувати гроші нереально, це все те, що ви говорите, бо ніхто не може сказати, це ж, ну, назвати нікого, ні що, ні які формуються бригади після цього, чи це старі довкола. Ну, немає відповіді на жодне з цих питань. І ще одне, якщо ви вже сказали слово гроші, очевидно, що в нас не буде, ну, поки що, скажімо так, дуже проблемно з американською допомогою. А вона складається з двох частин. Військова допомога, ну, яку ніхто перекрити не може, і яка для нас просто її відсутність смертельна, тому тут все-таки треба дотискати, і там певні на це механізми є, хоча дуже складно. І я з грудня місяця говорю, що з цим дуже складно, але якось ніхто це не чув. А друга частина – пряма фінансова допомога. Так от її, здається, точно не буде в цьому році, а там 10 мільярдів доларів. Тобто в нас дира в бюджеті зараз 10 мільярдів доларів. Це без будь-якої додаткової мобілізації. У мене питання, як їх будемо закривати?
Ну, це власне, є ті 500 мільярдів, які потрібні на мобілізацію. Ну, там менше 500, 400.
Так ні, ну говорили про додаткові 500 мільярдів.
Це те, що, а я говорю про те, що не додаткові, а те, що зараз є в бюджеті, не забезпечено видатки, не забезпечені доходами і підтримкою зовнішньою мінімум на 10 мільярдів доларів. Мінімум. Тому, ну, це окрема розмова і окреме величезне питання.